Вітаю, друзі! Я зараз хочу консервувати бурячок і хочу поділитися рецептом. Можливо, хтось уже консервує так, можливо, для когось це буде корисно і хтось захоче спробувати. Виходить дуже смачно і корисно. Тим паче, якщо готувати бурячок, то його ж довго готувати. А так у вас вже готова буде баночка, відкрив і споживай. Тому зараз розкажу, що для цього потрібно. А нам для цього потрібно 4 кг буряка, пів кілограма цибулі, одна головка чеснику, пів кілограма солодкого перцю, 500 грам кетчупу, а також пучок петрушки. І перше, що ми беремо, це тримо буряк. Можна в блендері, ось так як я, а можна просто на звичайній тертушці. Це не має значення, головне подрібнить. Ну, буряк, я вам скажу, натерти 4 кілограма – це доволі непросто. В блендері швидше набагато. Ось так. А перчик ми перебиваємо ножем. До речі, можна на м'ясорубку перемолоть, також добре виходить. Ну, його треба доволі мілко перебити. А також сюди додаємо зразу ж і петрушку. Разом з перчиком ми перебиваємо петрушку. Цибулю ми точно так же перебиваємо, як і перці, ножем. Ну, або <laughs> скористаємося звичайним ножем і дошкою. Ось так. Вливаємо олію 200 мл. Потім висипаємо цибулю і злегка пасивіруємо. Перемішуємо і додаємо буряк. Все це добре поступово вимішуємо. І зразу ж додаємо перчик з петрушкою. Вводимо кетчуп.
І все добре-добре тепер треба вимішати, тому що маса доволі густа. Ну, дуже швидко пускає сок. Додаємо чесничок наш і знову ретельно перемішуємо. Після чого додаємо сіль по смаку. Я додаю 1 столову ложку. Приготування займає 20 хвилин. І так, друзі, 20 хвилин пройшло і починаємо розкладувати в баночки. І ось, друзі, така порція вийшла неймовірно смачних бурячків кисло-солодкого смаку. Друзі, буду вдячна за лайки, за підписки і до нових зустрічей!